уважаемые во-первых поздравляем вас всех ваши семьи ваших родственников близких с праздником и мы считаем что многие из вас как в служили армии вот сейчас незалежной украине военно военного разводит совершенно верно поздравляем еще раз вас ваши семьи ваших лице Поздравляю всех с праздником Защитника Отечества. Поздравляю вас, ребята, Это первая в этом году. Эти соревнования э, вообще посвящены памяти спортсменам, мотогонщикам И э, мы их еще присвятили 23 февраля. Это день защитника Отечества. Участников приехало немного. Э, я еще в суде, ну, в суде, не видел мандатную комиссию, но я думаю, где-то человек по 10 в классе будет. Да, я попробую после травмы. Это перший раз и снег, тяжелая траса. Попробуем, сколько смогу, круг, два или заезд. Если сил хватит, попробуем проехать. Ну, борьба, прежде всего, борьба. Є вот така пословица, в хоккей грають настоящие мужчины. Я думаю, що мотокросс, на мотокроссе виступають еще сильні мужчины. Потому что хочеться быть в русле, бороться, ездить, выступать. Справа в тому, що Кожен раз при слові «мотокросс» серце в мене нервно здравюється і я просто не можу сидіти вдома. Ви отримаєте задоволення від цього? Неймовірне, неймовірне задоволення. Я кожен раз просто не можу без цього жити. І тому я тут, тому, тому я на цьому. Що приваблює? Адреналін приваблює. Багато риску. Треба вибирати різні позиції. Цікаво просто. Трасса очень сложная, поэтому непредсказуемо. Вот. По первому заезду мы можем, в принципе, уже определить. Но второй заезд подведет итог. А кто Финиш. Андрей Малаев, мастер спорта. Это первый чемпион Украины, незалежной Украины. Приваблює те, що всіх приваблює екстрім. Екстрім і ще раз екстрім. Ну, сподобалося, тому що ви ти самі, що зима е, їздив е, так, як би. Ну, не так, як би хотілося, але ми все розуміємо, що вдома в нас сім'я, діти, так що. Ну, так як могли їхали. Отак. От така екстремальність. От така екстремальність, неймовірний бруд. Е, ну, скажімо, що компанія. Ми завжди збираємося в таких моментах і це. Душою відпочиваєш. Не так фізично, фізично, да, я виснажений повністю. Ну, душою це, це прелість. Неймовірно класно, неймовірно брудно, неймовірно екстремально. Все супер. Ризик, адреналін, ну і все таке, що зв'язано з, з швидкістю, з, з цим. Ви знаєте, 30 років вже їжджу, ну, без цього жити не можу. Адреналін, чувство побороть страха.